Вітаю, друзі! Пригадуєте, як на одній з своїх прес-конференцій Зеленський казав: от оберете Зеленського, буде хаос, буде війна, буде долар по 45. Хаос є, і про нього ми зараз поговоримо. Війна, ну, всі вже бачать. А 40 долар по 45 буде незабаром, він вже перевалив за 43 з копійками і крокує до 50, а навіть не до 43. До речі, євро вже дорожче за 50. І це досягнення, яке може пишатися Зеленський. Але це не точно. Наприклад, що відбувається зараз з призначеннями? Ну, от ви знаєте, що зараз люди Татарова призначаються на посади керівників областей. Не знали? Я вам поясню. Призначення в Чернівці і Дніпро – це люди Татарова. Не на 10%, на 100%. Те саме його креатури. Якщо нещодавно ще Татаров писав заяву про те, що він хоче звільнитися під тиском обставин, а це було після звільнення Єрмака, то вже не просто подає свої пропозиції, а вносить тих, кого узгоджують, і це його люди. Тому, загалом, якщо уважніше придивитися до регіональних розкладів, то можна здивуватися. По-перше, 2 з 5 нових очільників люди Татарова, а могло бути і 3, відверто, незважаючи на те, що Татаров якби не профільний заступник. Окрім того, з'ясовується, що в регіонах доволі багато людей Татарова, в нього є своя вертикаль, це окрема історія. І з'ясовується, що раніше Олег Юрійович контролював або топових силовиків, або максимум заступників обласних військових адміністрацій і розставляв людей в силові структури. То зараз вже починає розставляти своїх керівників областей. Розумієте, не заступників, а керівників. Це для розуміння того, якщо так хтось почухає, скаже, а що ж тут відбувається? Який зараз рівень Татарова? А ще про те, що у Зеленського з Татаровим все добре. З тим самим Татаровим, який розповідав, що на Майдані люди самі собі в потилицю стріляли. Але ж це ж не єдина історія. Татаров працює на Зеленського, і Зеленський не помічає багато інших нюансів. До речі, як не помічає Міндіча, який працював теж на Зеленського. Він взагалі воліє не помічати всі порушення, якщо люди на нього працюють. Далі найцікавіше. Ми спостерігаємо, як зараз фактично ламає черговий раз Верховну Раду, яка відчула трохи таку суб'єктність, але вже не відчуває, бо не може відчути те, чого немає. Вчора Комітет з питань нацбезпеки і оборони розвідки не підтримав пропозиції Володимира Зеленського про звільнення Василя Малюка. Вибачте, не вчора, в понеділок. А вчора вже зранку по ініціативі Арахамії було нове засідання комітету. Тоді за звільнення Малюка проголосували виключно 7 людей, 6 були проти і 2 утримались. Більшості комітету не було. Але до ранку Офіс президента так потужно і незламно працював з депутатами, щоб вони змінили думку, що сталося так, як вони хотіли. Банковій вдалося. Нове голосування показало, що за звільнення, раніше було 7, стало 12. Утрималось 3 проти 1. А на запитання, хто це? Це Роман Костенко. Так от, це все, що треба знати вам про суб'єктність парламенту і про пріоритети та стійкість поглядів немалої частини нардепів Верховної Ради. Імпотентна пасивна маса, яка мотивується або страхами, або власними інтересами, або корупційними схемами. Ну, ми ж все бачили це неодноразово, а НАБУ і САП вручає підозри за корупцію, за голосування за гроші постійно вже. А, до речі, ми бачимо і наслідки цієї ситуації. Це коли відбувається голосування, знімають Шмигаля з посади міністра оборони, знімають Малюка з посади голови Служби безпеки, знімають Федорова з позиції міністра Мінцифри. А далі все. Федорова не перепризначають, Шмигаля не перепризначають на Міненерго, Федорова не призначають на Міноборони, а замість Малюка навіть не подали нікого. І те, що війна не стоїть на паузі, нікого не дивує і нікого не засмучує. Нормальна ситуація. У шоуменів і цього монозброду все добре. Під час повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни країна залишається без керівників СБУ, Міненерго, Мін'юста, Міноборони, Мінцифри. Це взагалі нормально. І, до речі, війна не стоїть на паузі. І те, що Шмигаля і Федорова зняли з посад через тиск і купівлю деяких голосів, це одне. Але голосів вистачило тільки на це. На перепризначення голосів вже немає. Тож за цю ніч влада купувала голоси, і ми незабаром дізнаємося, чи вистачило в них можливості і ресурсів, щоб когось залякати, а когось змотивувати. Ганебно? Так. Хоча, коли на чолі держави шоумен, то чи варто чекати на інше? Тим більше, давайте чесно казати про те, що Зеленський обслуговує тільки свої інтереси. І, до речі, тих, хто йому лояльний, і тих, хто на нього працює, або на Єрмака, або на Єрмака і Зеленського, вони створюють для них гарні умови. Все для своїх, для лояльних. І якщо ви думаєте, що те, що я вам розповів, це остаточний треш, ні, ви помиляєтесь. Наприклад, нардеп Железняк повідомив, що улюблені пропагандони Єрмака, Петров та Іванов мають сумнівне бронювання. Володимир Петров заброньований як працівник Національного військово-меморіального кладовища. Іванов теж з липня заброньований у подрядника улюбленого підприємства Міндіча в Енергоатомі. Цитата «Детектор медіа», ресурсу, який мені дуже подобається. Мене вкурвлює, що, якщо Железяк говорить правду, а з'ясувалося, що говорить правду, що такого гандона, як Петров, забронювали на національному військовому меморіальному кладовищі. Ну, вашу ж мать, чувак, який писав, що Майдан від в рот це точно про справедливу мобілізацію? В мене запитання теж. Чи це все ж таки класичний приклад того, як влада пристосовує своїх пропагандонів, щоб вони не служили? І на що це мотивує інших українців? Але Петров, який розповідав, що українські війська обстрілюють мирні донбаські міста, Петров, який відверто був і попозиціонував себе як українофоб, Петров, який розповідав, що його влаштовує війна, ну тому що він не воює. І от тут з'являється запитання до Міністерства у справах ветеранів пані Наталі Калмикової. Пані Наталі, а скажіть, будь ласка, Володимир Петров має бронювання як робітник Національного військово-меморіального кладовища, навколо якого величезна кількість корупційних і кримінальних скандалів, і яке підпорядковане Міністерству у справах ветеранів. Правильно ж? Це ж ваше міністерство. Якщо так, то чому замість того, щоб працевлаштувати ветерана війни, який служив Україні, а не Єрмаку, і був демобілізований після отримання поранення або через інвалідність, міністерство, яке ви очолюєте, пані Калмикова, чомусь прилаштувало оцього чорного піарника влади, який розповідав, що він Майдан в рот, і що це ЗСУ обстрілює українські міста. То, до речі, це ж він казав у 2015-2016 році, і це залишилося. Так от, скажіть мені, будь ласка, це зроблено на вимогу влади, ну, тоді кого саме, і через те треба ж дізнатися, хто дав це вам вказівку цю, Єрмак, Зеленський, хтось інший. Або це через те, що у вас співпадають погляди, і ви розділяєте погляди, і вважаєте, що такого цінного кадра, як Петрова, треба заховати на кладовищі під мобілізацію. Замість того, щоб влаштувати туди фахового технолога, яких вистачає, які отримували поранення на фронті, боронячи Україну зі зброєю в руках. Якщо вам не вистачає кадрів, я навіть вам підкину декількох. Так от, скажіть мені, будь ласка, ще цікавить, після цього розголосу Петров залишиться на тій самій посаді з бронюванням у структурі, яка підпорядкована Міністерству ветеранів, і ховатися буде за загиблими героями, яких він звинувачував, що вони обстрілюють мирні міста України, чи він буде звільнений і приєднається до штурмових підрозділів, які боронять Україну і, наприклад, відбивають Куп'янськ та Покровськ? Якщо, пані Калмикова, вам важко сформулювати відповідь, можете звернутися до пана Віктора Байдачного, який дуже непогано комунікує з офісом і, до речі, про якого апешні злі язики з Банкової кажуть, що він свій в доску і поставлений саме для цього кладовища вам заступники. А не тільки для цього, а щоб вирішувати деякі питання і питаннячка. Петров був таким питаннячком? Ну от, дуже буду вдячний за відповідь, але взагалі, дивлячись на те, що відбувається, в мене тільки одне запитання. От все це точно нас наближає до перемоги і для того, щоб ми вистояли? Бо щось мені так не здається. Щось мені здається, що це якісь шкурняки, схеми і теми. Якщо я помиляюсь, напишіть мені про це в коментарях. До речі, мені дуже цікаво. А от ту зарплатню, пишуть, 70 тисяч, яку Петров отримує на кладовищі. Він відпрацьовує? Як саме? Бо щось мені підказує, що теж тут не все так однозначно. Але про це ми поговоримо, пані Калмикова, іншим разом. І цю тему я не відпущу. Повірте. Дякую всім, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували. І ще одне питання. Я сподіваюся, ви ж підтримуєте ЗСУ, тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ і допомагайте ЗСУ. Не будьте як Петров, будьте як громадяни України, які хочуть перемоги України, а не чекають, щоб вишиванку змінити на косоворотку, просто маскируючись тимчасово під героїв і патріотів. Тримаємося, гуртуємось навколо ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.